Доброго дня, моє ім'я Володимир, компанія У А П К, сервісний інженер. Знаходимося в Миколаївській області. Приїхали до погрузчика J C B. Ось, як бачимо, з паливної системи протікає соляра. Там трошки темнувато. Турбіна накрилась. Ось зливаємо антифриз. Будемо знімати лобову кришку, верхню кришку. Далі покажу. Ось, друзі, зняли П Н В Т, почистили, готуємо до відправки на ремонт. Тут воно було встановлено. Трохи грязно. Помпа під заміну. Турбіну потрібно нову. Вже соберемо П Н В Т, потім будемо займатися турбіною. Мітки виставили на перший циліндр. Будемо вести в ремонт. Подивимося, що, що скажуть майстри. Всім дякую.